Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні запечені у духовці стегенця з картоплею по-селянськи. Не дивлячись на простоту цієї страви, вона виходить дуже смачна та апетитна, її з успіхом можна подавати на святковий стіл. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нове цікаве відео. За 40 хвилин м'ясо повністю запікається до готовності. Отже, нам потрібно 8 курячих стегенець, соєвий соус, мед, рослинна олія, яблучний оцет, сіль, томатна паста вищого гатунку, приправа для курки, приправа до картоплі, картопля висококрахмальних сортів. Зі стегенець видаляємо кісточки. До м'яса додаємо курячу приправу, у нас з апельсином, 2 столові ложки. Наша приправа вже містить сіль, тому маємо це на увазі. Додаємо 1 столову ложку яблучного оцту, 1 столову ложку рідкого меду, 4 столові ложки рослинної олії, 1 чайну ложку солі, 2 столові ложки класичного соєвого соусу, 1 столову ложку з верхом томатної пасти вищого гатунку. Все гарно перемішуємо. М'ясо з маринадом затягуємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник на 1-2 години, краще на ніч. Картоплю розрізаємо скибочками. Скляну форму змащуємо олією та викладаємо промариновані стегенця.
Запікаємо стегенця на протязі 40 хвилин при температурі 180 градусів Цельсія. Готуємо картоплю. На деко викладаємо часточки картоплі, додаємо рослинну олію та все гарно перемішуємо. Перемішуємо так, щоб кожна часточка картоплі була змащена олією з усіх боків. Картоплю рівномірно розподіляємо по усій поверхні дека. Пройшло 20 хвилин, стегенця добре запікаються. В духовку на верхній рівень ставимо картоплю на запікання. Стегенця прикриємо листом фольги, щоб верх дуже не гнітився. Наприкінці випікання, приблизно за 10 хвилин до кінця, фольгу знімаємо. Отже, стегенця запікається в духовці 40 хвилин, картопля 20 хвилин. Картопля вийшла дуже апетитна, зі скоринкою зовні, м'яка та розсипчата всередині. Смакота! Картоплю зверху присипаємо сіллю та приправою для картоплі. Ви можете використовувати суміш італійські трави. Дістаємо стегенця. Вони повністю готові, мають апетитний вигляд та неперевершений аромат. На таріль викладаємо стегенця та запечену картоплю. Розрізаємо рожевий томат та використовуємо для прикрашання страви. Подаємо до столу. Дорогі друзі, приготуйте і ви запечені курячі стегенця з картоплею. Страву, яка з успіхом може конкурувати з будь-якою іншою стравою на святковому столі. Розрізаємо запечене стегенце. Бачимо, що м'ясо на розрізі дуже соковите і повністю пропечене. Та яке м'яке! В стегенцях немає кісток, що дуже зручно, адже не потрібно їх витягати під час частування, адже стегенце можна їсти як відбивну. Отже, готуйте таку страву для великої компанії швидко, смачно та ефектно. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба, пока-пока!